Сьогодні в домі маленької Поліни було значно галасливіше, ніж зазвичай. І не сказати, що це був шум чи гам, скоріше в повітрі було присутнє щось хвилююче, незвичайне та чарівне. Просто наша Поля подорослішала і в свій 18-й день народження виходила заміж. Усі щось прикрашали, допомагали, пересували меблі та звільняли місце для подарунків і величезної кількості квітів. І ось черга дійшла до старої коробки, тієї самої, яка знає всі секрети маленької Полі. Вона вже давно не брала до рук маленького плюшу чи свою першу засушену квіточку, що нагадувала той самий чарівний вечір у літньому таборі. Листи, фантики і перші наївні вірші про кохання, дружбу – усе це зберігало тепло її рук і було цілим світом, її світом, де все було щирим і максимальним. Мама вирішила, що цим речам не місце у дорослому житті доньки, і винесла коробку, поки Поля крутилася перед дзеркалом у весільній сукні, але не змогла викинути її до смітника. Вона поставила коробку поруч. Маленька ручка притискала до грудей плюшу. Ведмедик не розумів, куди його несуть і як він опинився в руках цього хлопчика. Лише пелюстки тієї самої ромашки розліталися двором, ніби махаючи йому вслід. Усе було зруйновано в один момент. Звичні сусіди по коробці залишалися на брудному асфальті як непотріб, а старого плюшевого ведмедика радісний хлопчик ніс усе й далі, і далі, щасливий від своєї неймовірної здобичі. Спустіла коробка не могла повірити в такий розвиток подій, вона була впевнена, що Поля ось-ось з'явиться, все збере і наднесе назад додому. Але настав вечір, і надія згасла разом із світлом у вікнах будинків. У душі старої коробки лунав лише одне питання: за що? Їй було байдуже, що з нею буде далі. Вона чула колись про історії, про страшні будинки для коробок. Люди, здається, називають їх печами. Ну і нехай, жити більше нема для чого, думала коробка. Новенька? Раптом пролунала в ночній тишині. Що? Хто тут? Запитала схвильована коробка. Я питаю, ти новенька? Та й так видно, що новенька, пролунав у відповідь голос. Ти хто? Що тут? І що з нами буде? Забуркотіла коробка. Я тут не вперше. Раніше я була стосом старих газет, відповіла упаковка від телевізора.
Схвильована коробка слухала дивовижну історію про те, як зі стосу газет чудесним чином утворилася нова упаковка. І що її чекає така ж сама доля, і, можливо, нове життя буде ще кращим і цікавішим за попереднє. От би мені стати подарунковою коробкою і знову потрапити в дом до Полі, прошепотіла стурбована цією історією коробка. День змінював ніч, а за ним ще і ще. Минуло багато часу, і навіть Поля перестала сумувати за дорогоцінною коробкою. Вона витерла сльозу, дивлячись, як хлопчик грається її старим ведмедиком. Поля відпустила іграшку і її коробку. Вона зрозуміла, що це, можливо, буде єдина іграшка для цього хлопчика, і він точно не образить плюшу. Хвилююче очікування свята, запах мандаринів і ялинка на підставці. У двері подзвонили. Поля відчинила і була приємно здивована, це була посилка від дідуся на Новий рік. Немає нічого кращого, ніж розбирати посилку і відчувати радість і атмосферу щастя. Маленька помічниця крихітними пальчиками дістала з дна яскраву подарункову коробку. «Мамо, дивись!» – вигукнула маленька Ганнуся, звертаючись до Поліни. «Дідусь нас балує», – відповіла Поля дочці. Не може бути! Як довго я цього чекала, думала щаслива коробка. Їй було приємно чути милий її душі голос, відчувати тепло рук своєї колишньої хазяйки та її донечки. Тепер вона стане зберігати таємниці і листи маленької дівчинки Ганни.